Дональд Трамп заявив про те, що не буде відмовлятися від підтримки України. Водночас він проти того, аби Україна використовувала американські ракети для ударів вглиб території Російської Федерації. Ну а Сі Цзіньпін сказав Медведєву про те, що необхідно просувати якнайшвидшу розрядку ситуації у російсько-українській війні. Отже, про ці та інші важливі теми сьогодні будемо говорити з нашим гостем Іваном Ступаком, військовим аналітиком, а також колишнім співробітником Служби безпеки України. Пане Іване, дякую, що з нами. Слава Україні!
Пані Наталія, радий бачити, дякую за запрошення, героям слава.
Пане Іване, давайте розпочнемо розмову із заяв, які лунають з Вашингтона, а саме від Дональда Трампа. Досить такі протирічливі заяви є з боку новообраного президента. Дональд Трамп каже, що він націлений на те, аби укласти якусь угоду в російсько-українській війні, і чітко розуміє, що без того, аби продовжувати далі Україну, нічого не вийде. Визнає, що це набагато складніше, аніж він, мабуть, собі думав раніше, але водночас є і його слова про те, що він проти того, аби Україна застосовувала американські ракети по території Російської Федерації. Як корелюються ось ці думки Дональда Трампа в одній формулі завершити цю війну?
Ой, ну от бачите, це чергове підтвердження того, що пан Трамп, він непередбачений. Бачите, він може сказати багато-багато чого і виконати зовсім іншу історію, ну, виконати якийсь інший сценарій, втілити в життя. Тут мова йде про те, що він каже, я проти, але, ну, принаймні станом на сьогодні не було заяв його про те, що він м, першою ж справою, коли сяде за свій великий стіл під назвою «Резолют» в овальному кабінеті, він скасує цей дозвіл. Він про це не говорив. Так, він каже, я проти, але а, а що далі? Далі інформації немає. Не забувайте, що до моменту інаугурації ще дуже багато часу, і зараз на нього виливається шалений потік інформації, як на будь-яку людину, яка, там, не знаю, прийде на нове місце роботи, в новий колектив, займе якусь велику посаду. Чим більше посади, тим більше інформації, тим більше відповідальності, тим більше рішень тобі треба ухвалити на підставі інформації, яку ти отримуєш. Якщо раніше там ти вважав, то, <clears throat> що та, ну, можна раз-два і все зробити, а коли ти обіймаєш посаду, ти розумієш, та тут і не раз-два, і не раз сто двадцять, сто тридцять, а багато-багато разів треба щось зробити, щоб щось втілити в життя. Я бачу логіку, ну, з того, що він говорить, наступним чином. А, Україні допомагати зброєю не будуть для ведення війни, але після закінчення війни, принаймні декілька разів він це говорив, що Україна буде переозброюватися, нам треба а, купляти західну техніку, це будуть кредитні гроші, це будуть там наші гроші, це буде якась розстрочка. Ми будемо замінювати те, що у нас є зараз радянське, звісно, поступово. Звісно, ми не можемо одразу купити, не знаю, там, тисячу танків, привезти їх, там, тисячу Б М П, там ще чогось. Це треба робити поступово. І буде там певний план на п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років. Будуть відкриватися підприємства В П К Німеччини, ну, німецькі вже є, французькі, британські, американські, вони нам потрібні дуже. Це робочі місця для людей, це відновлення економіки, це нове життя, ну, для країни після війни. А, ось на це, ну, мені здається, він зараз робить акцент. І воно нам потрібно буде ще десятиліттями. І ми з вами знаємо, що чим більше іноземних підприємств знаходиться в країні, тим більше вони захищені від російських атак, бо росіяни дуже бояться атакувати. Ми з вами колись наводили цей приклад, і ArcelorMittal Steel в Кривому Розі, величезне підприємство, і компанія Байкар, яка належить турецькому громадянину, родичу президента Ердогана, вона розташована десь в Україні, можливо, навіть в Київській області, і компанія Rheinmetall з виробничими потужностями на заході України. Всі вони поза зоною атаки з боку російських крилатих та балістичних ракет, бо не бажають сваритися.
Угу. Також Дональд Трамп говорить про те, що він лише за те, аби європейські війська по тому, коли буде чи зупинка вогню, чи буде укладена якась угода, про що ми наразі точно не можемо знати, то він за те, аби європейські війська були десь там поруч із лінією розмежування. Напередодні Еммануель Макрон прилітав до Варшави з тим, щоб обговорити саме це питання, але у Варшаві чітко сказали, що польських військ не буде на території України. Наскільки для нас це загрозлива ситуація, чи буде вдосталь охочих тих країн, які направлять в Україну такі війська?
Ну, дивіться, тут же питання стоїть, яка кількість цих військовослужбовців буде. Ми розуміємо, що лінія розмежування – це тисячу кілометрів, ну, на лінії фронту.
Ну, я перепрошую, вас переб'ю, але наразі йде мова про те, принаймні така цифра зараз пролунала, це сорок тисяч осіб. Теж, будь ласка, ваша оцінка цієї цифри.
Ну, дивіться, сорок тисяч це називається. Ми не знаємо, чи буде вона, скільки, який розрахунок буде, скільки там людей буде на кожному квадратному метрі, на кілометрі. Ну, це, це прорахунки. Мені важко сказати, це достатньо чи цього недостатньо взагалі. Ем, взагалі, взагалі є три форми взагалі миротворчих цих місій. Вони можуть бути, ну, це не форма, це від кого? Від кого? Від ООН можуть бути, від Європейського Союзу, від О Б С Є. ООН, наприклад, за п'ятдесят, за шістдесят років завершив близько п'ятдесяти миротворчих місій. О Б С Є близько двадцяти семи миротворчих місій. Європейський Союз десь десять-дванадцять приблизно. Тобто є там і чудові досвіди, наприклад, ООН, під егідою ООН миротворча місія Іран і Ірак, ця війна, вона була завершена. Ну, тобто дійсно реальний внесок з боку ООН. І ось три місії, які є взагалі. Перше, це Господи, як же не встановлення миру. Встановлення миру. Тобто встановлення миру. Це приблизно дуже примітивно виглядає так. Двоє б'ються, тут забігає третій, одного в кут кидає, іншого в кут кидає, кричить, якщо будете ще битися, я тебе вдарю і тебе вдарю. Підходить для нас такий варіант? Ну, я думаю, ні. Ну, ніхто не приїде на лінію розмежування і там не вдарить по українцям, по росіянам і кричати «розійшлися». Такого не буде. Друга форма. Підтримання миру. Хм, м, цікаво. Тобто вона означає, що мир вже є, але приїжджають якісь війська, які допомагають підтримувати цей мир. Вони допомагають відновлювати там громадянські права, проводити мирні, не мирні перемовини, а, а пере, господи, ще перепрошую, а, виборчий процес, а, десь там відновлювати якісь критичні об'єкти, там, демократичні якісь інституції встановлювати. О, це, в принципі, в теорії може бути. І третій варіант – це форма, це контроль. Контроль за дотриманням миру. Тобто це як робила О Б С Є на Донбасі. Щось прилетіло, вони приїхали, занотували все, сіли всі в позашляховик, красивий, чистий, броньований, і поїхали далі. Тобто мені здається, що друга форма може бути. Але тут питання в наступному. Це повинна бути добровільна згода двох сторін. Україна каже «окей», і Росія каже «окей», і потім обирається персональний склад. Звісно, що там західні країни хочуть там когось відправити, хтось не хоче їхати, якісь країни, які скажуть «ми готові», але Російська Федерація скаже «ні-ні-ні, повинні бути присутніми також, хто підтримує нас, умовні, умов, країни умовно глобального півдня». Ну, і найближчі союзники Росії. Білорусь, ну, звичайно, захоче побачити їх. Зазвичай хоче, хоче побачити індійців, китайців, когось з Африки, обов'язково, з Близького Сходу когось. Тому, в принципі, я ще раз, тут проблем великих немає, головне було бажання у кожної сторін.
А чому, з вашого погляду, Польща так різко відмовилася від такої ініціативи? Зараз ми розуміємо, чіткого насправді плану немає. Ніхто зараз не збирається їхати. Це зараз лише на рівні обговорень. Але досить така гостра заява лунає від Дональда Туска.
Буду відвертим, у мене відповіді немає, але ми бачили з вами безліч прикладів, коли від категорично ні, буквально за декілька місяців це перетворюється. Звичайно, ми завжди хотіли, то ви нас просто неправильно зрозуміли, то все складнощі перекладу.
Про ще одного союзника, щоправда, не України, а Росії, про Сі Цзіньпіня. Нещодавно Медведєв, Дмитро Медведєв побував у Китаї, і там він мав розмову з китайським лідером, сказав, що він прислав особливі вітання і особливе якесь там повідомлення від російського диктатора. Але Сі Цзіньпін сказав, що треба просувати якнайшвидшу розрядку ситуації у російсько-українській війні. Що може стояти за цими словами Сі Цзіньпіня? Ну і, власне, що міг Медведєв, посланець, привести у Пекін?
Яке?
Ну, правильно зазначили, він просто посланець, він просто передасть. Йому сказали передати, він поїхав і передав. В нього реально якихось важелів впливу на російську державу немає. Взагалі він ніхто. В нього вся влада обмежується його кабінетом та, ну, приймальнею, де сидить секретарка і, ну, можливо, та, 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 і все, і, і водій, і все, більше, більше нічого.
Соцмережі.
А, Китай каже, що так, ми там за, за розрядку, ми підтримуємо, але, як на мене, Китай чекає якого, якоїсь пропозиції від м, західного світу, Європи, від, ні, навіть не Європи, від США, від Дональда Трампа особисто пропозиція: шановні Сі, будь ласка, повпливайте на Путіна, щоб він зупинився, а ми вам за це і три крапки, або, не знаю, там тисячу крапок, щось.
Мгм.
І тоді Китаю повинно бути цікаво. Ми чудово розуміємо, що ми всі люди, ми всі хочемо бути, щоб нам було цікаво. Просто так зробити з альтруїстичних е, міркувань, так, це можна, але якщо, ну, наприклад, ви відчуваєте, що у вас є великі важелі впливу, так, ви один раз зробите там добру справу, все решта, ви будете розмірковувати, а яка вигода мені, моїй родині, моїй країні, моєму оточенню, пропонуйте мені щось цікаве, щоб я, ну, переконати мене використати мій, мої важелі впливу. Я думаю, що Сі Цзіньпін чекає на такі пропозиції, і ми знаємо, що Китай по історії, він дуже полюбляє різноманітні лінії, саме паралелі. Паралелі не фігурально, а на, намальовані на мапі, як це було Північна та Східна, ой, перепрошую, Північна та Південна Кореї, коли тридцять восьма паралель, і от в Україні так само можна провести, паралель, не паралельно, меридіан, можна, щоб, ну, можна провести. І тому Китаю ця історія подобається, тим паче, що Україна вже зробила реверанси в напрямку Китаю, приблизно так, що дивіться, ви пропонували, що треба зупинитися, ну все, ну не стріляємо, все, війну треба, ми готові, ми розуміємо, що дев'яносто перший рік ми не виходимо, ми розуміємо, що Крим повернути військовим шляхом не можна, тому Китай, ну ви ж казали, ви пропонували, тому, будь ласка, давайте якось рухатися в цьому напрямку. Відповіді від Китаю немає. Можливо, Сі Цзіньпін чекає дня інаугурації Трампа, на яку він не поїде, пропозицію приїхати туди він відхилив. Наскільки я знаю, це було, ну, суттєво протирічило якимось сталим стандартам в Китаї. Вони були шоковані тим, що саме таким чином неформальне запрошення надійшло. Як саме далі будуть розвиватися події, важко передбачити, але чекаємо дня інаугурації і далі будемо вже бачити.
Ну, а власне, ви про цю тему згадали. Ну, ваше яке м, бачення того, що ось такий, не можемо сказати, що це плювок, але не зовсім приємний жест в бік Дональда Трампа з Пекіна. Як він, власне, на це буде відреагувати? Бо ми знаємо, що досить таки натягнуті відносини взагалі-то між Дональдом Трампом і Китаєм були навіть і під час його попередньої каденції. А ось зараз він не приступив ще до влади, але ось вже такий неприємний жест.
Ну, там є така історія з а, митом, який Сполучені Штати накладають на китайські товари. Там була розмова шістдесят відсотків мита на китайські товари, що надходять в США. А, в свою чергу Китай обмежив а, суттєво експорт а, рідкоземельних металів до а, Сполучених Штатів. Йдеться мова в першу чергу про галій, про германій. Германій використовується в авіакосмічному будуванні, авіакосмічній галузі, дуже важливий елемент. І це Германія. І галій – це, якщо не помиляюся, для виробництва мікроелектроніки, напівпровідників, чіпів. Тобто вони обмінялися такими ударами. Як вони їх будуть вирішувати, поки що, ну, я сказати не можу. Швидше за все, це буде після двадцять першого січня двадцять п'ятого року.
Зрозуміло. Ну, але пахне тим, що все ж таки буде якесь загострення у стосунках, у спілкуванні. Але, тим не менше, переходимо до наступної теми. Ми з вами минулого тижня або, можливо, позаминулого тижня обговорювали інформацію, яка пролунала з уст директора Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергія Наришкіна про те, що вони не хочуть приставати на будь-які пропозиції щодо заморозки, їм все підходить, воюють далі. А ось зараз прозвучала на днях заява від того ж Наришкіна про те, що Росія наблизилася до досягнення поставлених цілей в так званій ес ве о. От вони вже мають ініціативу на переважній більшості, більшості напрямків. Про що це виглядає на те, що це діаметрально протилежні заяви із досить невеличким інтервалом.
Ну, давай так, пан Наришкін – це болван та ідіот, беззаперечно, ще раз. Як професійна, так і особиста його оцінка. І я б скажу більше, служба зовнішньої розвідки Російської Федерації і ієрархії всіх російських органів, навіть силових, воно взагалі не котирується. Вони просто там десь на останніх а, рядках, бо, ну, вони несерйозні. Це більше про поритися в інтернеті, щось там знайти, якось викласти це, повідомити в Кремль і сказати, що це була дуже секретна інформація, отримана якимось дуже шаленим, шалено складним шляхом. Тобто, ще раз, вони не рахуються взагалі. Я бачу, що багато вже ознак того, що в Російській Федерації наближається до рішення, що треба завершувати. По-перше, воєнкори починають про це писати. Вони пишуть, що є проблеми в тилах, шалені проблеми, і треба вже зав'язувати, що є втрати в всьому, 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 а здобутків великих немає. І треба виходити з того, що є, з певним виграшем. Є а, останнє опитування суспільної думки, де п'ятдесят три, до речі, п'ятдесят п'ять відсотків населення виступає за якнайшвидше е, початок мирних перемовин з Україною. Плюс-мінус така ж цифра є з українського боку, більше половини. Це надзвичайно велика цифра, раніше таких цифр, здається, в Росії не було. Плюс останній місяць, в листопаді місяці, були певні тренінги від адміністрації президента Путіна регіонам, там, головам обл, що там, об, обладміністрації, губернаторам, так, на тему, що робити після війни з цими ветеранами С В О, як їх працевлаштовувати, щоб вони не йшли в кримінал, щоб вони не йшли в опозиційну діяльність, щоб мінімалізувати кількість, яка не там пристроєна кудись, давати їм кар'єрні ліфти, давати якісь посади, там назначати, брати, використовувати, бо війна закінчується і треба якось інтегрувати їх в мирне життя.
Губернатор, так, так.
Тобто я розумію, що бачення, що закінчувати потрібно, питання на якій ноті, на яких здобутках, можливо, в них, я припускаю, там, знаєте, є ще якийсь невеличкий запас ресурсу, і вони бачать, так, Трамп ще на посаді, ресурс ще є, можна докидати, у України такого ресурсу немає, давайте забирати якомога більше, щоб потім, що потім буде за нами. Те, що це мільйони кубометрів бетону впереміжку, зруйнованого бетону впереміжку з тілами українських військових, українських цивільних, російських загарбників з нерозірвавшимися мінами, нікого вже не бентежить.
Продовжується епопея з Орешником. Москва далі намагається залякати як Україну, так і весь світ тим, що вони називають Орешник. До Білорусі завезли кілька десятків ядерних боєголовок, і наразі у Мінську шукають той майданчик, де було би найкраще їх розмістити, ось ці ракетні системи «Орешник», для того, аби було якнайближче до ураження обраних цілей. Ну, принаймні, такі заяви зараз лунають від пана Лукашенка. Для людей, які навіть не надто сильно розбираються в ракетах, зрозуміло, що для міжконтинентальної балістичної ракети немає надзвичайно великого значення запускати ракету з Капустиного Яру чи з Білорусі. Можливо, я помиляюсь, але ви зараз мене поправите або ж ні. Для кого, про що ось ці заяви?
Це плата за лояльність, це бонус за лояльність. Знаєте, як клієнт, який тривалий час знаходиться, ну, є оператором, наприклад, стільникового зв'язку, конкретно оператор, йому там певні бонуси за лояльність. Оце бонус за лояльність до диктатора Путіна. Бо таких лояльних союзників в нього майже не залишилося. Один, один тільки Лукашенко, всі решта вони ненадійні і на них сильно покладатися не можна. По великому рахунку ці ракети можна було розмістити в Калінінграді, тим ближче вони стають до, там, до Великобританії, до Скандинавії, там, до Німеччини, до кого завгодно. Білорусь – це виключно медійна складова, тільки медійна. Я вам скажу більше. Стокгольмський інститут вивчення проблем миру, СІПРІ, він каже, так, ми, ну, він, він слідкує за цими моментами, за переміщенням. Він каже так, ми не спостерігаємо, взагалі, попри велику кількість заяв, ми не спостерігаємо присутність в Республіці Білорусь Фахівців дванадцятого головного управління Міноборони Російської Федерації, яке відповідає саме за ядерну зброю. Каже, ми бачимо всю цю мішуру, чехарду, що щось везуть, щось розміщують, щось встановлюють, е, декларують, що у нас тут є клавіші, тут у нас є бомби. Але по факту, чи є там ті бомби? Ми з вами теж раніше казали, я вам казав, я маю певні сумніви, що в тих ось, не знаю, ящиках, ем, а, саквояжах, сейфах лежить щось, крім пап'є-маше. Ну, відверто, ніхто це не може знати. Для Путіна це теж великий ризик. Так, передати частину свого озброєння в країну, а раптом тут, тут буде, наприклад, не знаю, там повалення режиму Лукашенка, і народ, який прийде до влади, каже: ні-ні-ні, ми цю зброю залишаємо собі. Чи є такий ризик? Шалено великий ризик. Чи буде Путін так ризикувати? Ну, я не знаю. То мені здається, що це більше показуха. Так само і з Орешником. Для Орешника, для нього відстань це там більше, там, ну це тисяча, дві тисячі кілометрів. Його називають радіус, середній радіус дії від тисячі до трьох тисяч. Розміщувати щось там на відстані п'ятсот кілометрів від цілі, ну, це не камільфо і неправильно.
Цього тижня було два гучних вбивства. Вбили тих осіб, не хочеться казати людей, які мають пряме відношення до війни, які завдали нам чимало болю і горя. Йдеться про те, що в результаті операції ГУР було вбито конструктора Міноборони Російської Федерації, який займався дронами, займався удосконаленням ракет Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять, а також знаємо про те, що було підірвано очільника Оленівської колонії у Донецьку. Що ви думаєте про ось ці операції, що нам слід розуміти?
Ну, працюють, спецслужби України працюють, намагаються дотягнутися до кожного, хто приймав участь у катуванні, вбивстві, у розв'язуванні війни, у веденні війни, у роздмухуванні цієї війни. Е, от знищення, ем, кат-, цього ката з Оленівської колонії – це помста за вбитих військових, за те, що їх спалили, саме спалили, а не підірвали, бо можна побачити на цих світлинах, я багато разів про це казав, нари на місці, стіни на місці, вони все, ну, все це обгоріло. Тобто таке враження, що використовували якийсь елемент, ну, заряд а, з шаленою температурою, бо якщо був би вибух, це б всі нари порозмітало по приміщенню, стіни там зруйнувалися, там тільки пожежа. Тобто їх цинічно спалили живцем. І це помста, ну, за цю ось історію. Е, з конструктором він є організатором, ідейним натхненником, був, верніше, розробки ракетної програми Російської Федерації, вдосконалення цих ракет. Я не знаю там технічні моменти, там, в чому фішка, в чому перевага, там був п'ятдесят, став шістдесят дев'ять індекс, не знаю, вище, краще, потужніше, але немає організатора, немає ініціатора, і процес буде йти, ну, точно, що не вгору.
Мгм.
Ми ж з вами чудово знаємо, що навіть в найкращому колективі, найталановитішому, якщо немає організатора, то всі сидять, колупаються в носі, чухають потилицю, ну і ну, чекають якогось лідера. Якщо лідера немає, то, ну, весь процес, він е, гальмується. Тому хочу вірити, що в результаті такого знищення процес виготовлення російських ракет, удосконалення, він суттєво загальмується.
Цього тижня газета Washington Post оприлюднила досить такий цікавий матеріал з цікавим вмістом, де йдеться, що приблизно чотири-п'ять тижнів тому українці надіслали близько двадцяти операторів, дронових операторів і приблизно теж сто п'ятдесят безпілотних літальних апаратів. Ну і начебто це сприяло тому, аби був повалений режим диктатора Башара Асада. В газеті зазначають, що надзвичайного впливу українська сторона не відіграла у поваленні диктатури. Втім, в Україні поки що відмовчуються, нічого не коментують, але «Українська правда», власне, посилаючись на свої джерела, підтверджує цю інформацію. Отже, найперше, чи допускаєте ви реалістичність цієї інформації? Якщо так, то наскільки це важливо було, аби українці були дотичні до цієї, до повалення цього режиму?
Ну, дивіться, офіційних даних про це немає. Є там повідомлення, що начебто Україна передала сто п'ятдесят еф пі ві дронів, поїхала парочкою операторів, щось допомогли сирійським повстанцям, і це начебто повпливало на фінальний фінальний результат. Ну, з таким же успіхом можна припустити, ну, просте, просте примітивне порівняння. Пан Наталія, я вам дам оцей маркер, а ви напишете ним там якусь велику-велику статтю, і вона отримує там за Пуліцерівську премію. Я скажу, що я також доклав великих-великих зусиль до того, щоб ви отримали таку велику премію. Там, а, тобто, ну, повинні розуміти, що, що дано, що було, чим була допомога надана, який результат. Так, можливо, там якась група цих сирійських повстанців навчилася оперувати дронами і потім самі вже гамселили росіян, але, ну, початково якийсь стимул, тригер Україна дала, ну, швидше за все, і може собі цей, ну, цей результат трішечки записати в актив, що ми тут теж були, але це більше впливає проти росіян. Вони ж в двадцять другому році казали, Україна – це failed state, це країна чотириста чотири, вона не склалася, вона не відбулася, а тепер це українці повалили сирійський режим. Хай про це думають. Хай буде так. Let it be.
Ну, ось на такій оптимістичній ноті будемо завершувати з вами розмову. Пане Іване, традиційно дякую за цікаву розмову і вдячна нашим глядачам за перегляд цього відео. Прохання: ставте нам вподобайки, поширюйте це відео, адже дуже важливо, аби україномовний і об'єктивний контент поширювався теренами YouTube, адже інформація, правдива інформація – це теж велика зброя. Підтримуйте один одного, підтримуйте наші Збройні Сили України словом, ділом і донатом. Слава Україні! Слава кожному нашому захиснику!